Ось ви, свахо, і винні усьому. Тепер і я, і ви не бачимо внуків, гірко каже мені Люба. З Любою ми вже багато років живемо по сусідству. Моя молодша дочка Наталка вийшла заміж за її сина. І з того часу їхнє життя переплелися з нашими. Наші діти, які зараз живуть у місті, мають квартиру, яку я придбала за свої заробітчанські гроші. Наталка, моя молодша дочка, давно не приїжджає в село. Вона фактично оголосила мені бойкот. І не тільки мені, а й старшій сестрі Зоряні та навіть своїй свекрусі. І все через те, що я дала старшій дочці Зоряні дванадцять тисяч євро. Наталка вважає, що це було несправедливо і що я не дала їй стільки ж так само. Та ви, Анна, не праві. Треба було по-чесному однаково обом. Якщо старшій дванадцять тисяч, то й молодшій стільки ж. Я поїхала в Італію дев'ятнадцять років тому, щоб заробити на майбутнє моїх дітей. За цей час я заробила чимало, але всі гроші пустила на справу. Маю дві дочки – старшу Зоряну і молодшу Наталку. Спочатку Зоряна вийшла заміж, і я вирішила залишити її вдома. Зять виявився хазяйновитим, допомагав будувати наш будинок, і я висилала гроші, а він все робив своїми руками, що дозволило трохи зекономити. Коли Наталка захотіла заміж, то її вибір припав на сина Люби, Миколу. Я знала його з дитинства, тому не вагалася, благословила їхній шлюб. Потім вони захотіли жити в місті, і я вирішила допомогти їм з житлом. Знайшлась необхідна сума, я купила Наталці двокімнатну квартиру в новобудові. А коли зробили ремонт, я далі висилала гроші на її утримання. Адже я дуже люблю своїх дітей, і вони завжди для мене були на першому місці. Я вважала, що зробила все можливе для їхнього добробуту. Та виявилося, що це не так. Наталка не переставала натякати, що я несправедливо розподілила кошти між ними. «Ти мені винна мінімум тридцять тисяч», – сказала одного разу Наталка. «Поглянь, яка ціна моєї квартири і який величезний будинок дістався Зоряні». Загалом будинок дійсно великий і добре зроблений. Він буде належати Зоряні, але я теж залишуся жити з ними після того, як приїду додому. А Наталка буде сама собі пані в місті. Як не крути, але я її забезпечила, і я якось не думаю, що я її чимось обділила. Наталко, ну що ти кажеш? Порахуй, скільки грошей я тобі висилала, не витримала я. Молодша дочка звикла, що я завжди готова їй допомогти, тому ці роки навіть не працювала. Її чоловік Микола працює, але в них часто виникають проблеми, та основне фінансове забезпечення родини лягає на мене. А от Зоряна з чоловіком двоє працюють, заробляють непогано, вже мають дочку, зараз вони складають гроші на квартиру для неї, і їм не вистачало дванадцять тисяч євро. А я якраз повернулася з Італії, мала на руках трохи більше, ніж вони потребували, тому вирішила допомогти. Наталка дізналася про це і почала обурюватися, що я маю дати тепер їй таку саму суму. Вона звинуватила мене в несправедливості. Ви не права, свахо, почала захищати Люба свою невістку. Ви ж повинні були дати Наталці стільки ж. А ви теж нічого не допомогли, не витримала я. А з чим я мала допомагати? Я ж не заробітчанка, я пенсіонерка, ображено відповіла мені Люба. І мовчіть, кажу, вам ніхто не заважав їхати в Італію і теж допомагати своїм дітям. Але чужі гроші дуже легко рахувати і ділити, а самі чомусь не хочете братися за справу.
Я розумію, що Люба хоче, хоче бачити своїх внуків. Моя Наталка вже давно не приїжджає в село і не дає можливості побачити дітей. Вона звикла, що я завжди даю гроші, а тепер, коли я допомогла тільки старшій дочці, почала обурюватися і ображатися. Але я вважаю, що я все зробила правильно, тільки так я відчуваю, що виконала свій обов'язок перед дітьми. Але тепер я знову питаю себе, чи справедливо я поступила і як тепер мені налагодити стосунки з дочкою.